Всім привіт! Продовжуємо розглядати алгебру сьомого класу. В сьогоднішньому відео розглянемо п'яту самостійну роботу, тема формули скороченого множення, формули квадрата двочлена. Стандартна самостійна робота у нас складається з чотирьох завдань. Починаємо перше завдання. Піднесіть до квадрата двочлен. І у нас є двочлен три це відняти а. Піднести до квадрату, це значить, що ми беремо цей двочлен дужки і підносимо до квадрату. У нас виходить квадрат різниці. Є формула для знаходження квадрату різниці. Давайте так, квадрат суми і різниці запишемо ось таким х плюс y плюс-мінус y до квадрату. Що буде? Це квадрат першого двочлена, тобто буде х квадрат. Потім плюс і мінус знаки зберігаються в залежності від того, який знак стоїть в дужках. Подвойний добуток першого члена на другий два ікс ігрек і додати квадрат другого члена. Ось така формула. Відповідно, приміняємо цю формулу для нашого виразу. Квадрат першого члена – це що буде? Ми весь вираз три це підносимо до квадрату. Далі у нас тут стоїть знак мінус, значить буде мінус. Подвойний добуток, двійка. Множимо на перший член, перший член, що у нас три це, і другий член А, три це а. І далі у нас іде по формулі додати квадрат другого члена. Другий член у нас А, тобто буде А в квадраті. Дорівнює. три помножити на c підноситься до квадрата. Трійка до квадрата. Кожен із множників підносимо до другого степеня. три в квадраті буде дев'ять, c в квадраті буде c квадрат. Тобто буде дев'ять це квадрат. Далі відняти мінус цей. два помножити на три буде шість, c помножено на а. Так і залишається. І додати а квадрат залишилось. От таким чином ми піднесли до квадрату двочлен. Шукаємо цю відповідь серед варіантів відповіді. В першій варіанті відповіді у нас тільки два доданки, в другому також. Третій дев'ять це квадрат відняти шість це а, додати а квадрат. Тобто правильною відповіддю на перше завдання буде варіант відповіді В. Записали, що на перше завдання варіант відповіді В. Друге завдання. Друге завдання. Дивимося, що у нас тут. Знайдіть корінь рівняння. І записано рівняння. два ікс відняти три в дужках підноситься до квадрату, дорівнює нулю.
Так, дивимося. Коли квадрат якогось виразу дорівнює нулю? Коли сам вираз буде дорівнювати нулю. Тобто це рівняння у нас зводиться до рівняння два ікс відняти три дорівнює нулю. Вираз зі зміною х залишаємо зліва два ікс. Мінус три переносимо вправо з протилежним знаком. Буде два ікс дорівнює три. Як знайти невідомий множник х? Треба результат три поділити на відомий множник два, тобто буде три других. Шукаємо три других серед варіантів відповіді, бачимо, що три других записано під варіантом відповіді А. Отже, правильною відповіддю на друге завдання буде варіант відповіді А. Продовжуємо. Третє завдання. От третє завдання у нас звучить спростіть вираз і чотири вирази у нас є. Ну, давайте по черзі кожен розглядати. Варіант А. Вираз у нас що п'ять ікс, додати два ігрек і підноситься це до квадрату. Дивимося, що у нас квадрат суми. Ось за цією формулою, що у нас буде? Це квадрат першого доданку, тобто п'ять ікс ми підносимо до квадрату. Тут знак додати стоїть, ставимо знак плюс. Подвойний добуток першого виразу, тобто два помножити перший вираз у нас що п'ять ікс, і другого виразу, другий вираз два ігрек. І додати квадрат другого виразу, тобто два ігрек до квадрату. Дорівнює п'ять ікс до квадрату, п'ять до квадрату двадцять п'ять, х до квадрату буде х квадрат. Отже, двадцять п'ять ікс квадрат. Далі, другий доданок. два помножити на п'ять – десять, та помножити ще на оцю двійку буде двадцять. Знак плюс двадцять. Що тут х, y залишається? двадцять ікс ігрек. І додати два ігрек до квадрату. два до квадрату чотири, y до квадрату y квадрат. От ми спростили вираз. Вираз, що стояв в дужках, піднесли до квадрату, буде ось така відповідь. Варіант Б. Тут у нас що? Мінус, в дужках мінус два, мінус три а до квадрату. Дорівнює. Дивимося. Давайте мінус винесемо, ну, в дужках за дужки, так би мовити. Тобто, що у нас буде? Мінус винесла, тут буде що два додати три а.
Можемо ось таким чином записати вираз, що у нас стоїть в дужках. Що значить цей мінус? Це, по суті, мінус одиниця. Ми одиницю не пишемо, але собі вважаємо, що там стоїть мінус одиниця. Одиницю не пишемо, а просто пишемо мінус. Дорівнює. Якщо ми мінус одиницю піднесемо до квадрату, це буде одиниця. Тобто цей мінус в квадраті нам дасть плюс. Отже, ми можемо це записати як просто два додати три а до квадрату. Мінус одиницю піднесли до квадрату одиниця, ось вона перед дужками одиниця тут. І залишається два плюс три а до квадрату. А тепер, за тією ж формулою, що і в першому підпункті, в підпункті А, буде що? Квадрат першого доданку, тобто два в квадраті, додати, знак плюс стоїть, подвойний добуток першого на другий, тобто подвойний добуток на перший вираз двійка і на другий вираз три а. І додати квадрат другого. три а, увесь вираз три а до квадрату. Дорівнює два в квадраті чотири. Тут що додати? два на два чотири та на три дванадцять а. Другий доданок. І тут у нас що буде? три в квадраті буде дев'ять. І а в квадраті. Так і записуємо а в квадраті. Тобто у нас вийшов вираз чотири додати дванадцять а додати дев'ять а квадрат. <clears throat> Пункт Б. В. Пункт Б ми розглянули. Пункт В. Мінус х додати y в квадраті. От дивіться, тут ось цей мінус в попередньому випадку у нас мінус був в дужках, і ми його підносили до квадрату, вийшло одиницю. Тут мінус стоїть перед дужками. Тому цей мінус залишається, а потім розкриваємо, підносимо до квадрату суму. Що? Ну тут взагалі у нас формула xy, це буде що? Квадрат першого х квадрат плюс подвойний добуток першого на другого буде два ікс ігрек. І додати квадрат другого y квадрат. Дорівнює. Враховуємо, що перед дужками у нас стоїть мінус, тому ми всі знаки виразів, які стоять в дужках, змінюємо на протилежні. Буде мінус х квадрат, мінус два ікс ігрек і мінус y квадрат. Ось це буде відповіддю до пункту В. І пункт Г. Пункт Г. Що у нас тут? У нас вираз трошки складніший. два а відняти одиниця поділити на два а до квадрату відняти одиниця поділити на чотири а квадрат. Дорівнює. Ось такий вираз. В суті це не міняє. У нас перший вираз, що квадрат різниці. Це буде квадрат першого доданку два а в квадраті. Оскільки квадрат різниці, то буде мінус, подвойний добуток два на перший доданок на два а і на другий доданок одиниця поділити на два а. І додати квадрат другого. Додати квадрат другого — це у нас що? Одиниця на два а. Ось цей другий вираз підносимо до квадрату. Все ми записали квадрат різниці. І ще у нас є ось цей доданок мінус одиниця поділити на чотири а квадрат. Дорівнює. Дорівнює. два а до квадрату. два до квадрату чотири. А до квадрату буде а квадрат. Тут що? Дивіться, два а в чисельнику і два а в знаменнику скоротили, і у нас залишилося мінус два помножити на один, тобто буде мінус два. Одиниця поділити на два а квадрат. Що буде? Одиниця в квадраті це буде, так, знак плюс перед дужками тут, да, плюс. Одиниця в квадраті одиниця в чисельнику, а в знаменнику два а підносимо до квадрату. два в квадраті буде чотири, а в квадраті буде а квадрат. Тобто буде одиниця поділити на чотири а квадрат, і тут йде мінус одиниця поділити на чотири а квадрат. Дорівнює. Одиниця на чотири а квадрат мінус одиниця на чотири а квадрат. Два протилежних вирази в сумі дадуть нуль. І у нас залишається, що чотири а квадрат відняти два. Ось така відповідь буде на пункт Г четвертого завдання. Ні, третього завдання. І останнє, четверте завдання цієї самостійної роботи. Розв'яжіть рівняння. Рівняння у нас яке? чотири помножити на х відняти два в дужках до квадрату, відняти два ікс додати один в дужках до квадрату, дорівнює п'ять відняти десять ікс. Ось таке рівняння. Все те, що ми робили до цього. Дивіться, у нас перед дужками чотири. чотири так і записуємо, а в дужках розкриваємо як квадрат різниці. Квадрат першого доданку х до квадрату буде х квадрат. Далі у нас мінус стоїть, мінус подвойний добуток два ми множимо на що? На перший на х і на оцю двійку. Подвойний добуток виразів записали. І додати квадрат другого виразу два в квадраті.
Перед другими дужками у нас стоїть мінус, тому ми другий вираз записуємо також в дужках, оскільки цей мінус поміняє нам всі знаки. Що тут буде? Квадрат першого виразу два ікс до квадрату. два до квадрату буде чотири, х до квадрату, х квадрат, тобто буде чотири ікс квадрат. Далі плюс тут стоїть подвойний добуток. два ми множимо на що? На два ікс на оці і на ось цю одиничку. два ікс і на одиничку. І додати квадрат другого, додати одиниця в квадраті. Дорівнює це все п'ять відняти десять ікс. Скільки у нас рівняння? Так і записали. Розкриваємо дужки. чотири помножити на х квадрат буде чотири ікс квадрат. Тут у нас мінус два помножити на два буде мінус чотири, мінус чотири ікс, ось цей виходить доданок. Та множимо ще на оцю четвірку, буде мінус шістнадцять ікс. два в квадраті чотири, та множимо на оцю четвірку, додати шістнадцять. чотири на чотири буде шістнадцять. Тут у нас перед дужками мінус, значить ми всі оці доданки, що стоять в дужках, з протилежним знаком. чотири ікс квадрат з плюсом перед дужками мінус, значить буде що мінус чотири ікс квадрат. Тут у нас що виходить? два на два і на один буде чотири ікс. чотири ікс з плюсом стоїть в дужках, перед дужками мінус, значить буде мінус чотири ікс. І одиниця в квадраті буде одиниця, зі знаком плюс в дужках стоїть, перед дужками ось цей мінус стоїть, значить буде мінус один. Дорівнює, ну, справа п'ять мінус десять ікс, так і записуємо. Зводимо подібні доданки, дивимося, у нас є чотири ікс квадрат, відняти чотири ікс квадрат. В сумі нам дадуть нулі. Два протилежних вираза в сумі нулі. Мінус шістнадцять ікс мінус чотири ікс. Додається два від'ємних числа, мінус шістнадцять додати мінус чотири буде мінус двадцять ікс. Мінус шістнадцять ікс додати мінус чотири ікс. шістнадцять відняти один буде п'ятнадцять. Додати п'ятнадцять. Дорівнює п'ять мінус десять ікс. Ікси в одну сторону, числа в іншу. Ну, давайте що тут? Мінус двадцять ікс зліва вже є. Мінус десять ікс справа було, переносимо вліво з протилежним знаком, буде додати десять ікс. Дорівнює. Справа у нас п'ятірка. п'ятнадцять зліва було, переносимо вправо з протилежним знаком, буде мінус п'ятнадцять. Мінус двадцять додати десять буде мінус десять. Мінус десять ікс. Мінус двадцять ікс додати десять ікс буде мінус десять ікс. Від більшого числа віднімаємо менше і ставимо знак більшого числа, знак двадцяти. Мінус двадцять мінус десять буде десять. Тут так само від більшого числа віднімаємо менше, п'ятнадцять відняти п'ять буде десять. І ставимо знак більшого числа, п'ятнадцять більше зі знаком мінус, значить буде мінус десять.
Домножаємо ліву і праву частину на мінус один. десять ікс дорівнює десять, щоб позбутися ось цих мінусів. Х дорівнює, як знайти невідомий множник? Треба результат десять поділити на відомий множник, тобто десять поділити на десять дорівнює одиниці. Отже, відповідь до четвертого завдання розв'язком нашого рівняння буде одиниця. Якщо вам відео сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, щоб його побачило якомога більше учнів. Я вам дякую за увагу. Підпишіться на канал. До наступних зустрічей.